Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо тему про сніданок і як його правильно починати. Взагалі, сніданок – це є найважливіший прийом їжі, який налаштовує вас на цілий наступний день, як ви його проведете, як ви далі прохарчуєтесь. Адже коли ми снідаємо неправильно, особливо дуже багато людей взагалі не снідають, або снідають лише кавою, або їхній сніданок виглядає, що це бутерброд, або мюслі чи гранола швидкого приготування, заляті молоком чи йогуртом. Звичайно, такий сніданок приводить тільки до того, що ви через годину захочете знову їсти, і до того, що у вас такий сніданок взагалі дуже швидко і сильно стимулює вироблення глюкози, інсуліну в крові. Це приводить до того, що ви знову через годину хочете їсти і хочете їсти знову щось солодке або те, що швидко засвоюється. Тобто організм не попросить вас каші гречаної чи шматочок м'яса, попросить саме швидких вуглеводів у вигляді також чогось солодкого або сильно жирного. Тому дуже класно і дуже правильно починати свій сніданок з білково-жирових продуктів, і невеличка частинка йде у нас на вуглеводи. Тобто ваш сніданок може виглядати як яєчня або скрембл, або можна яйця в різних варіаціях. Це може бути яйця пашот або просто варені яйця. Ідеально з недоготовленим жовтком, тому що яєчний жовток стимулює вироблення і викид жовчі. Так краще перетравлюється їжа, краще виробляються ферменти, тому це дуже важливо. Особливо для тих людей, в кого зранку є тошнота або хто не любить снідати. Тому це дуже класний варіант, запам'ятайте. Яєчня може бути смажена на вершковому маслі, це може бути масло гхі або просто варені яйця. Завжди ми їх доповнюємо ще якимись жирами. Це може бути авокадо, оливки, може бути печінка тріски, може бути жирна риба, червона скумбрія, оселедець. І зрозуміло, що якась частка на вуглеводи. Це може бути цільнозерновий хліб, може бути каша вівсяна, гречана, кіноа. Тобто ви собі поєднуєте. Також можна робити хороший варіант каші в плані каша з горішками і з ягодами, так? Але обов'язково це поєднується так само з яйцями або з іншими жирами. Просто вівсянка з молоком, з бананом – це не є повноцінним сніданком. Тому налаштовуйте себе на те, що сніданок потрібно снідати, потрібно виділяти для цього час, не пропускати. Можливо, вам доведеться вставати раніше для того, щоб його приготувати. Плюс не забуваємо, що вечеряти також потрібно за 3 години до сну, для того, щоб зранку ви прокинулися голодними і вам хотілося снідати. Тому що зачасту ті, хто не снідає, вечеряють дуже пізно або наїдаються, зрозуміло, відповідно, що зранку ви не будете хотіти снідати. Тому не забувайте, що сніданок – це дуже важливо.